Потужності компаній «Мотор Січ», «Запоріжтрансформ», «АвтоКрАЗ», «Укрнафта» та «Укртатнафта» передали в управління Міністерства оборони. Як повідомив міністр оборони Олексій Резніков, Міноборони в інтересах ЗСУ і всього сектору безпеки здійснюватиме управління всіма активами зазначених підприємств для забезпечення нагальних потреб військових.
Підприємства буде здійснювати Міністерство оборони України для того, щоб забезпечити нагальні потреби Збройних сил України і всього іншого. Станом на сьогоднішній день від імені держави в інтересах Збройних сил України і всього сектору безпеки і оборони здійснювати управління цими активами по п'ятьох зазначених підприємствах буде здійснювати Міністерство оборони України для того, щоб забезпечити нагальні потреби Збройних сил України і всього іншого частини сектору безпеки і оборони. Це дуже важливі аспекти по кожному з тих п'яти підприємств. Тому це і починаючи від забезпечення паливно-мастильними матеріалами Збройних сил України, це відновлення і ремонт військової техніки і озброєння, і всі решта пов'язані з тим, щоб наша з вами відсіч збройній агресії Російської Федерації була максимально ефективною.